Лабораторна робота, вивчення будови і принципу дії електродзвінка та телеграфа. Обладнання лабораторної роботи: джерело постійної напруги, амперметр з різними діапазонами вимірювання, ключ, телеграфний ключ, модель електродзвінка на підставці, модель телеграфа на підставці, з'єднувальні провідники та реостат. Електричне коло з електродзвінком. Воно складається з джерела постійної напруги, ключа, амперметра, реостата і електродзвінка. Розглянемо детальніше будову електродзвінка. Основні частини – це електромагніт, катушка, по якій тече струм, якір, залізна пластина, яка прикріплена до пружини. Пружина, ось така гнучка металева пластина, і залізний якір, який може притягуватись електромагнітом. Переривач, ось, молоточок і чаша дзвінка. Ввімкнемо електродзвінок. Зверніть увагу на амперметр. Амперметр має різні діапазони вимірювання. Даний амперметр може вимірювати силу струму таким чином, що його межа вимірювання може складати 1 ампер, пів ампера чи 0,25 ампера. Якщо показчик стоїть на позначці 1 ампер, це означає, що 100 поділок шкали приладу – це 1 ампер. Відповідно, 50 поділок – пів ампера. 20 поділок – 0,2 ампера. Якщо показчик стоїть на позначці 0,5 ампера, це означає, що вся шкала 100 поділок приладу – це пів ампера. Якщо стрілка відхиляється на соту поділку, це означає, що сила струму в колі пів ампера. Ну і відповідно, якщо показчик розташувати на позначці 0,25 ампера, це означатиме, що всі 100 поділок шкали – це 0,25 ампера. Якщо стрілка відхиляється на соту поділку, при показчику 0,25 ампер, це означає, що сота поділка – це 0,25 ампера.
Зараз показчик стоїть на позначці 0,05 А. Це означає, що вся шкала приладу 100 поділок – це 0,5 А. Межа вимірювання приладу. Відповідно, 0,5 А – це 100 поділок. Визначте, будь ласка, ціну поділки приладу при такому положенні показчика.
Хорошо.
Замкнемо ключ і переміщуватимемо повзунок реостата так, щоб опір реостата збільшувався, відповідно сила струму в колі зменшувалася. Фіксуйте, як при цьому змінюється гучність і висота звуку, який видає дзвінок.
Тут.
Тепер зменшуватимемо опір реостата, відповідно збільшуватимемо силу струму в колі. Повторимо експеримент. Зменшуємо силу струму, що тече через електромагніт дзвінка, і збільшуватимемо. В ході виконання даної лабораторної роботи вам необхідно виконати такі завдання: накреслити схему даного електричного кола, намалювати принципову схему будови електродзвінка, підписати основні частини електродзвінка і коротко принцип дії. І визначити, як залежить характеристика звуку, який видає дзвінок, а саме гучність і висота тону, від величини струму, від величини сили струму, що тече через дзвінок. Друга схема із макетом телеграфу. Схема складається, схема електричного кола. Електричне коло складається з джерела постійної напруги, спеціального телеграфного ключа, реостата і самої моделі телеграфа на підставці. Виставимо повзунок реостата в певне положення і не будемо змінювати цього положення під час експерименту. Розглянемо більш детально будову моделі телеграфа.
Модель телеграфа на макеті даному складається з таких основних частин: електромагніта, катушки, по якій тече струм, залізного якоря, ось така металева залізна пластинка, яка може обертатись навколо цієї осі. Ось таким чином. Далі пружинки, яка повертає якір в початкове положення. Ну і паперової стрічки, яка за допомогою коліщаток протягнута над самописцем. Самописець у нас в даному випадку олівець. Розглянемо дію телеграфа. Розглянемо роботу телеграфа. Я замикаю ключ. Відповідно, якір починає притягуватись до електромагніта і обертатись, притискаючи самописець до паперової стрічки. Відпускаючи ключ, електромагніт перестає перетягувати якір, оскільки по ньому не тече струм, і пружина повертає якір у початкове положення, відтискаючи самописець від стрічки. Таким чином, вмикаючи і розмикаючи електричне коло, ми можемо добитися того, що на паперовій стрічці будуть залишатися позначки у вигляді крапок і тире. Комбінація крапок і тире, ви знаєте, в абетці Морзе відповідає певним літерам. Ось, наприклад, крапка – це короткочасне замикання ключа. Тире трошки довше. Передамо сигнал SOS, найвідоміший, мабуть, сигнал за допомогою даної моделі. Сигнал SOS 3 коротких, 3 довгих, 3 коротких. Ще раз. Ось таким чином на паперовій стрічці залишаться сигнали, залишаться позначки у вигляді трьох крапок і трьох тире трьох крапок, тобто сигнал SOS. Якщо ми будемо цю стрічку, звичайно, протягувати. Ну, механізма, який автоматично протягує стрічку при замиканні ключа, на даному макеті немає. Тому або ми робимо це вручну, ну, або прилаштовуємо до спеціального механізму.
Для даної частини лабораторної роботи ви маєте виконати такі завдання. Перше. Намалювати електричну схему даного кола. Друге. Намалювати принципову схему телеграфа в роботі, підписавши основні частини і коротко описавши принцип його роботи. Бажаємо успіху!
До побачення.